Хвилинку зачекайте, я вам сьогодні покажу принця. Сьогодні ми про різдвяні традиції. Ви також знаєте, треба прийти до мами, до тата, сидіти, побачити всіх. Потім 365 днів можете їх знов не бачити. Мені такі традиції не подобаються. Моя традиція, я роблю свято для себе. Я купую кожного Різдва дві іграшки. Дві іграшки, які є неймовірні, які є унікальні. І цього року я купила принця. Подивіться на нього, він просто, ну як в нього не закохатися. І я зробила помилку. Яка помилка? Його мені запакували, я прийшла додому і поклала його у шафу. Через день сиджу і думаю: Храмцова, що ти зробила? Чому ти його заховала? Його потрібно бачити. Він такий крутий. Різдво – це один день, а потім ми знов ховаємо всі ці прикраси, все те, що відбувається навколо нас. Я його витягнула і повісила до себе на пальму. Тепер цей принц висить в мене на пальмі і дивиться. Він живий, він дивиться на те, що відбувається навколо. Не робіть помилку, яку я зробила. Зараз живіть, зараз створюйте свято. Не чекайте 24, 27, 1, 9. Ми живемо один раз і в кінці життя ніхто живий не вибереться. Любіть себе, купуйте собі принців і нехай у вас в житті буде Різдво кожного дня. Люблю вас.